Хоча б частково, яка б це сума не була, вони перерахують.
Святкові заходи до Дня перемоги над фашистськими загарбниками дев'ятого травня, які щорічно проводили в обласному центрі, цьогоріч міська рада вирішила не проводити.
Підписувати ці договори знань, тому що їздили по багатьом напрямкам.
Причина – недопущення провокацій у місті.
Я зараз говорю про конкретні. Багато міст в Україні прийняли рішення скасовувати, скасувати масові заходи. І з огляду на це все, я прийняв рішення також в місті Ужгород скасувати масові заходи, які планувалися. Ми поспілкувалися з керівниками області, поспілкувалися з представниками громадськості і вирішили не проводити цього року масові заходи, які були традиційними раніше. Це пов'язано з тим, що наше головне завдання на сьогодні – це зберегти громадський порядок, спокій у місті. В процесі вибору школи.
Відмінили і урочисту ходу до пагорба слави.
Домовленість, яка коштів на забезпечення документами.
Саме тоді, каже Віктор Щадей, і можуть бути провокації з боку диверсійних груп.
На жаль, ситуація з документами складна.
Але незважаючи на це, ветерани війни не залишаться без уваги, запевнив виконувач обов'язків міського голови Ужгорода.
Така свого роду реклама і піар повинна була бути попередня стаття. Інтереси ветеранів ніяк не постраждають, тобто цього дня вони будуть пріоритет номер один, тобто ми їх вшановуємо. Ситуація, бачимо, яка економічно складна.
Перед дев'ятим травня планують зустріч керівництва міста та правоохоронних органів для обговорення заходів із забезпечення правопорядку та недопущення різних провокацій.
Ну, принаймні той ознайомить вас. Справа в тому, що ці кошти, як ви пам'ятаєте, попередній міський голова продавив через підконтрольну більшість, вона якоїсь там піару, реклами за кошти платників податків.
Також міська влада закликає всі громадські організації, політичні партії утриматися від різноманітних масових заходів у День перемоги.